Вечора. Сьогодні я вам пропоную прослухати такий розклад на тему його думки і почуття відносно вас. Загадайте чоловіка, і ми розглянемо його думки і почуття відносно вас. Перший, другий варіант, як завжди. Другий прибираємо, перший ми залишаємо і починаємо. Так, його думки і почуття відносно вас. Щодо вас, да? Його почуття і думки щодо вас. Добре. Угу. Да. Так, давайте почнемо. Перший варіант його думки, почуття відносно вас. Ну, давайте скажемо так, що на даний момент та ситуація, яка наразі відбувається між вами, його не дуже радує. Чоловік не радий. Я б сказала так, тут сім'я, родина. Тут є чоловік, тут є жінка. Можливо, тут є дітки. А тут не показується, скільки діток, але тут як повноцінна родина. І наразі я б сказала так, ну, чоловіку, по-перше, те, що між вами сталося, вам прийшлося залишити його, кудись від'їхати. Йому наразі дуже тяжко, це для нього дуже якийсь новий такий етап, тяжкий, і він дуже переживає. Переживає то, що, ну, по-перше, ви його залишили, такі в нього думки, да? Що ви залишили, він один, і вам тяжко там, він розуміє, і йому тяжко, сім'ї тяжко, він вважає через те, що якісь такі з'явилися обставини наразі в вашому житті, що ви не разом. Дуже тяжко. Це перше. Почуття. Ну, я б сказала так, чоловік к вам проявляє такі, ну, насамперед, емоції, він вас ще кохає, емоції до вас є.
Але знаєте, як я би сказала, по цьому варіанту він вважає, що ви або стали трошечки змінилися через якийсь період, ну, через це, що ви його покинули, ви дуже змінилися. Він, я б зараз вам поясню так, як я бачу, я немов до неї все, да, ми далеко, але я її кохаю. А вона, жінка, від нього, знаєте, ви немов, він відчуває, ви немов від нього відвернулися. І ваш брак, він існує ще, да? Ви не розлучилися, ви поки що далеко, але він ось так, ну, почуття, знаєте, як коли боляче, коли дуже боляче, дуже переживає, він вірить в майбутнє, він дуже вірить в майбутнє і вірить, що все ці невзгоди ви поборете і будете разом. Я вам так скажу, він дуже вірить в це. Тяжко, тяжко. Ви для нього емоційно він вас ще кохає, ви для нього найдорожча жінка. Він планує майбутнє, але він розуміє, що трошечки ще, знаєте, не наразі і прийдеться дуже довго очікувати. Він не знає, скільки йому чекати, коли ви повернетесь, коли оця ситуація вся, я б сказала так, утрамбується. До вас дуже багато емоцій. І переживання є, суперечки, переживання. Він розуміє, якщо ви там, знаєте, можете бути трошечки холодною, можете бути трошечки колючою. Він розуміє, що вам тяжко, да, що ви далеко, вам тяжко, йому тяжко. Це він розуміє. Ось так. Ви, до речі, ще така малесенька підсказочка, ви колись прийняли обох таке рішення, дуже різко було прийнято рішення, це внезапно, коли вибір, що треба поїхати. Тобто він тут, а ви десь там. Ось так. Переживає він за це. Так, дякую, що ви прослухали перший варіант. Давайте будемо читати другий варіант. Давайте. Другий варіант, його думки, почуття відносно вас. Ух ти! О, хтось плаче, <laughs> комусь боляче. Давайте дивитися його думки і почуття відносно вас. Поїхали.
О, у нас і так починається. Прям в тему. Так, поки тихо, <laughs> починаємо. Другий варіант. Чоловік, його думки і почуття до вас. Ну, по-перше, я сказала, так зразу чоловік плаче, да? Ну, не прям плаче, чоловік дуже по цьому варіанту переживає через вас. Як він, ну, що він думає про вас? У нього такі думки, по-перше, ви десь зустрічаєтесь десь в соціумі, це може бути робота, ви йому дуже подобаєтесь. Наразі ви, він так вважає, ви з'являєтесь, коли вам щось потрібно, ви зразу його знаходите, просите допомоги, а потім така собі гарненька, знаєте, покрутила ним, він вам допоміг, а ви така вся гарна, але така хитра, покрутили, покрутили, раз, хвост, знаєте, таке хвостиком вільнула і пішла. В прямому сенсі. Чоловік тут, знаєте, в нього розбите серце. Він прям, ви йому дуже подобаєтесь, він прям вас, я би сказала так, ну, дуже бажає. Почуття його такі є. Якщо би ви хоч, ну, якщо би ви сказали да, чоловік цей був би поряд з вами. Був би поряд з вами, він вас бачить, він бачить, хотів би з вами мати союз. Союз такий, сім'ю, дітей, добротний союз. Він бачить, знаєте, як вас, як, ну, як це він так бачить, як жінку свою, як кохану жінку, стабільний брак. Ось і все. Дуже по цьому варіанту він переживає, в нього такий емоційний криза, ось так правильно сказати, криза емоційна через те, що ви могли його або дражнити. Ну, наприклад, там, да, я прийду, знаєте, як сказала прийду, а сама не прийшла, відманула, підвела, прям в такому сенсі, що ви дуже така з хитрощами, хитра, йому боляче, і ви залишили його. Ви колись залишили його одного, можливо, там він чекав відповіді, або чекав на ваше появлення, або на якесь свідання між вами. Повинно щось могло відбутися. Ви з нього так трошечки кипкуєте, навіть десь, ну, шуткуєте з нього, як дитина, я б сказала. Я не бачу, що ви тут прям сильно його там морочили. Ви просто з нього кипкуєте і шуткуєте, як я сказала. А він так ображений. Тайно, тайно закоханий, і він дуже бореться зі своїми почуттями, не може їх нікуди відхилити, ви йому подобаєтеся, він на вас прям зациклен, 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 і він не може, Не може вас вирвати з свого серця. Ось так. Ну, не може, не може. Поки що не може. Можливо, колись і з'явиться жінка. Я б сказала так, в нього є поряд якась жіночка. Хороша жінка, гарна жінка. Біля нього крутиться і так, і так, і так, і так. Можливо, вона хоче з ним сім'ю. Вона йому пропонує себе, продає, а він от не хоче бути з нею. От ви для нього і все. Поки що ви для нього. В його серці. Прям по цьому варіанту, прям. Хочете, беріть цього чоловіка. А підсказочка, я вже казала, десь це відбувається на роботі, десь соціум спілкування на роботі, і ви постійно його про щось просите. Він вам допомагає, ніколи не відмовляє. Ніколи не відмовляє. А ви, я б сказала так, ваша така, як він вас, да, відчуває, ви тут така ніжна, прям така ніжна вся, ефектна, легка така жінка, ну, в общем, закоханий. Він трошечки, я вам, до речі, <clears throat> ще одна така підсказочка, він може займати якийсь високий пост. Кар'єру неплохо він зробив. Якимось ресурсами він, ну, все що завгодно, це може бути і фінансовий директор, і налогова, будь-яка посада будь-якої великої структурі він займає гарний пост. От і все. Отак от. Дякую, що ви прослухали мене. Ну, чоловік дуже хоче бути з вами. Ну, вирішувати дійсно вам, бо почуття. Ми же не можемо кохати того, кого ми не любимо, да? Насильницька любов теж це не любов. Але я дякую, що ви мене прослухали. Бажаю гарного вечора. Як завжди, тихого нам дня і ночі. І до побачення. Дякую.